Глава двадцять друга. сорок чотири по сьомій. Я спускаюся сходами, тисну на кнопку, що відмикає вхідні двері будинку. Обережно їх штовхаю і притискаюся до стіни, як у фільмах про війну. Софі точно вистерігає мене і вже готова накинутися з кулаками. Засліплена вранішнім світлом, я просовую голову, щоб оглянути периметр. Її голос змушує мене підстрибнути. У твоїх інтересах розповісти все, а то ти будеш бігти, щоб утекти від мене. Ми обіймаємося. Дякую, що прийшла. Мені трішки незручно перед тобою. Не обманюй, ти не відчуваєш ані найменших докорів сумління. І якщо ти вже мене втягнула у свій підступний план, то розповідай. Та знаєш, нема про що розповідати. Вона дивиться на мене. Якби я її не знала, то злякалася б. Навіть знаючи її, я боюся. Треба поговорити і розповісти навіть те, чого не знаю. Ми крокуємо вулицею в бік міського парку. Погода така сама, як тоді, коли ми бігали з Ріком. Що я можу розповісти Софі? Я й сама не знаю, на якому я етапі. Я його вже бачила? Ні. Звідки він? Я не знаю. У нього є сім'я, друзі, хтось, кого ми знаємо. Не думаю. Софі хапає мене за руку. Жулі, у що ти граєш? Запевняю тебе, я майже нічого про нього не знаю. Він переїхав до мого будинку на четвертий поверх. Його ім'я привернуло мою увагу. Як його звати? Рікардо Пататра. Софі стримує сміх. Слухай, припини з нього сміятися, а то я більше нічого не розповім. Вибач, але погодься, що ім'я рідкісне. Я злегка посміхаюся. Софі помічає, і ми сміємося разом. Я поступаюся. Може, саме через те, що воно було безглуздим, я й зацікавилася. На розі вулиці ми зустрічаємо мадам Рудан з її візком, як завжди наповненим. Добрий день, мадам. Добрий день, Джулі. А ти ранкова пташка? Та от вирішили трішки зайнятися спортом. Це добре, ви молоді, насолоджуйтеся. Вона віддаляється, видно, що не очікувала когось зустріти. Що вона ховає у своєму візку? Може, у неї хтось таємно живе? Ти її знаєш? Питає мене Софі. Вона мешкає у моєму будинку, дуже мила, але не здогадуюся навіть, чим вона постійно наповнює свою сумку. Не намагайся змінити тему розмови, розповідай про свого Ромео. Ви зустрічаєтеся? Жартуєш? Ми тільки приглядаємося одне до одного. Тобто я приглядаюся, а він, мабуть, уважає мене просто милою дівчиною. Це не дуже добре, може, не варто розраховувати на нього. Легше сказати, ніж зробити. Ну, якщо ти вважаєш, що в мене є вибір, я нічого не контролюю. Він не йде в мене з голови.
Здалеку стали помітні дерева міського парку. Біля входу зібралася невелика група дівчат, дехто вже розігрівається. Дівчата різні за віком, високі, низькі, худі, трішки гладкіші. Нас вітає жінка років сорока з підтягнутим спортивним тілом. Привіт, дівчата! Оскільки це ваш перший раз, то ласкаво просимо. Ви побачите, що з нами все просто. Без членських внесків, без питань і без змагань. Ми не прагнемо підготувати чемпіонів світу. У кожного свій ритм. Стартуємо разом, а далі всі вільні. Півдюжини бігунок вітаються з нами. Ми відповідаємо. Я добре знаю міський парк, але ніколи й подумати не могла, що він служить місцем зустрічі для подібних зібрань. Після школи тут гуляють матусі з дітьми, пізніше збирається молодь, зустрічаються закохані. В обід сюди приходять відпочити та з'їсти сандвіч офісні працівники. Дивно, що така різношерстна публіка знаходиться поруч, але ніколи не перетинається. Група починає, Софі і я слідом. З перших кроків розуміємо, що в кожного своя техніка. У невисокої на зріст молодої дівчини, яка має спортивний вигляд, не все виходить, а та, у якої округлі форми, залишає нас усіх позаду. Софі біжить і дивиться на своє взуття. Що ти робиш? Підведи голову, а то вріжешся в стовп. Вона, не відриваючи погляду від своїх ніг, відповідає. Уже десять років я не бачила, щоб вони так швидко рухалися. Це чарівно. Ти ще мені подякуєш за таку пропозицію. І не мрій, я ще не дізналася найцікавішого. Я можу розповісти, що Рік обіймав мене, що в нього найніжніші у світі руки, що його очі такі ж дивовижні, як і сідниці. Це все правда. І, може, така відповідь утамувала б її цікавість, але зрадила б чистоту моїх почуттів. Та я цього не хочу. Ви часто бачитеся? Я шукаю найменшої нагоди, використовую всі можливості. Потрапила у цілу низку безглуздих ситуацій, щоб побачити його. Тебе послухати, то ти тижнями його виглядаєш. У мене самої враження, що я вже місяцями за ним бігаю. Ти спробувала поговорити з ним, відкритися? Ти божевільна? Він сприйме мене за збочинку, яка стрибає на все, що рухається. Група дівчат починає від нас віддалятися. Навіть не усвідомлюючи цього, ми з Софі послаблюємо темп. І це ще легко сказано. Ми ледь змогли б випередити молюска під час відпливу. Думаю, заняття в клубі не для нас. Якщо ти нічого про нього не знаєш, то що тебе так у ньому приваблює? Нічого, вірніше усе. Його жести, вихованість, спокій, який він випромінює. Я замріяно починаю все це уявляти. Софі насвистує.
Та ти на нього запала. Я ніколи не чула, щоб ти про когось зі своїх хлопців так говорила, з таким зачудуванням. Мої хлопці, як ти можеш? Перед цим був тільки Дід'є, і цей нахаба зіпсував мені навчання. Ми з тобою не могли бачитися, і мені доводилося слухати його нікчемні пісні. Він жодного разу не захотів подивитися той фільм, що подобався мені. З ним я була як з іншої планети. Це був паразит. З Ріком усе інакше. Він не намагається пристати до когось. Він вирішує і робить. Я ніколи не зустрічала такого чоловіка. Ми зупинилися. Дівчата вже далеко. Софі дивиться на мене з легкою посмішкою. То це через нього ти захотіла бігати? Так, допоможи мені. Я хочу здивувати його. Не гай часу, відразу вчися літати, тому що навіть не будучи спеціалістом, можу сказати, що ти не створена для бігу на довгі дистанції. Я зітхаю і знизую плечима. Знаю, ми ледь пробігли чотириста метрів, а вже облилися потом. У мене болять ноги, а Софі перекосило, тому що вона перенапружилася. Ми зараз знову розсміємося. А в тебе з Патрісом уже кілька тижнів ти нічого мені не розповідаєш. Софі дивиться на сонце і заплющує очі, і на одному диханні відповідає. Він відпочиває разом із дружиною, і, думаю, варто припинити вірити його обіцянкам. Зрештою, наша пара – це всього лише фікція. Для мене він надія, тоді як я для нього ще одна коханка. Не знаю, чи це крапелька поту, чи сльоза затаїлася в кутику її ока. Я запитую, що ти робитимеш? Софі дивиться на мене. Намагатимуся стати вільною. Вона зітхає та веде далі. Хороша спроба відволікти мене, але зараз не моя черга відповідати. Моя історія завершується, тоді як твоя розпочинається. Знаєш, Жюлі, у мене було більше чоловіків, ніж у тебе, і я довірю тобі таємницю, яку ніколи нікому не розповідала, і яку мені самій важко прийняти. Усі ці кохання, історії нічого мене не навчили. Вони лише позбавили мене ілюзій і наївності, з якою ми всі поринаємо в наші перші стосунки. Я дуже тебе люблю. Коли ми познайомилися, я навіть вважала тебе дивакуватою, з твоїми принципами, тоді як сама не пропускала жодної нагоди. Єдиний хлопець, з яким я тебе бачила, це Дід'є, і я досі не розумію, як така розумна дівчина, як ти, могла зустрічатися з таким кретином. Але ти щиросердно вірила йому. Може, у цьому таємниця щастя. Сьогодні ти розповідаєш про цього Ріка, як я ніколи не змогла б говорити про жодного з моїх чоловіків. Існує багато незрозумілих речей, але одне я точно знаю. Справжнє диво – це не життя. Воно вирує повсюди. Справжнє диво, Жолі – це кохання.